Фактично на Росії з минулого п'ятирічної давнини параду нічого не змінилося. Ті самі старі стволи від Мсти та Гіацинта встановили на колісну базу і намагаються це продемонструвати як міць російської артилерії. Тобто шасі двадцять років, років, стволам сорок років, але ж типа нова зброя. Звісно, що ми маємо розуміти, що цього року не було ані армати, ані коаліції. Ті бойові платформи, які минулої роки Путін презентував як сучасну зброю. Бо насправді маячня повня. На параді вони час від часу з'являлися, на полі бою жодної звістки про них не було. Не було також бумеранга, не було також інших моделей озброєння та військової техніки, якими зазвичай хизувався ворог. Чому? Стагнація. Стагнація на е, царині оборонно-промислового комплексу такова, що путінська оборонка спроможна зараз лише відновлювати або пошкоджені, або е, зразки озброєння військової техніки, або ті, які знімаються з довгострокового зберігання. Ну і наприкінці льотна частина авіаційного параду, літак п'ятого покоління Су п'ятдесят сім так і не з'явився в небі над Червоною площею. Чому? Мабуть, що є абсолютно красномовна відповідь. Немає. Немає того літака, яким так свого часу хизувався Путін та його оточення.